Чи можливо оновити свої військово-облікові дані, перебуваючи за кордоном, та отримати Резерв Плюс з QR-кодом, щоб мали змогу звернутися до консульства, до ДП документа, щоб отримати послуги, щоб отримати закордонний паспорт, паспорт громадянина України, водійське посвідчення та інші послуги та документи? Якщо військовозобов'язаний чоловік перебуває за кордоном, без військово-облікового документа, без QR-кода, він не може звернутися до ДП «Документ», до консульства, щоб отримати зазначені документи. Якщо немає згенерованого QR-кода, якщо ви не на обліку, якщо ви порушуєте правила військового обліку, вам ці послуги заборонено. Якщо ви оновите свій військово-обліковий документ, це можливо зробити на сайті Дія, скачати його чи безпосередньо застосунку Резерв Плюс. Якщо інформація у вас не повна, як на скріншоті наприкінці публікації, інформація в реєстрі оберіг не повна, будь ласка, зверніться в ТЦК за місцем реєстрації або постійного проживання для уточнення даних. Яким чином це можливо зробити, якщо людина перебуває за кордоном? Необхідно звернутися, по-перше, до Міністерства оборони, подати письмову заяву електронною поштою з електронно-цифровим підписом та по сторінці Укрпоштою цінний лист з описом вкладення. До зазначеної заяви необхідно долучити паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, закордонний паспорт, військово-обліковий документ паперовий за наявності. Заява складається у довільній формі. Наприкінці публікації зразок цієї заяви, де необхідно зазначити, що ви просите надати допомогу щодо оновлення ваших даних та внесення зазначеної інформації в реєстр військовозобов'язаних, резервістів, він же оберіг, він же Резерв Плюс. Також рекомендація: необхідно направити заяву на адресу ТЦК та СП. Також наприкінці зразок цієї заяви. До заяви долучаються ті самі документи, їх необхідно долучити, відправляти Укрпоштою цінний лист з описом вкладення та електронною поштою з електронно-цифровим підписом. Текст заяви трішки він змінений і необхідно також подати цю заяву. Зазначені заяви відповідно до закону України про звернення громадян розглядаються 30 днів з можливістю продовження ще на 15 днів, тобто 45 днів ТЦК та СП та Міністерство оборони України можуть розглядати ваші заяви та прийняти одне з двох рішень. Перше – це внести дані, ви оновлюєте свій застосунок Резерв Плюс, у вас з'являється QR-код і ви маєте змогу звернутися до консульства, до ДП документа та отримати консульські послуги, замовити собі документи, зокрема закордонний паспорт. Друга відповідь – це вам відмовлено. Бувають, приходять відповіді, що вам необхідно особисто звернутися до ТЦК та СП, пройти ВЛК, стати на облік і отримати свій QR-код.
Далі може бути просто відмова, що можна зробити, якщо вам письмово відмовляють. Можливо звернутися до окружного адміністративного суду та через суд зобов'язати ТЦК та СП внести зазначену інформацію. Розглянемо практичний приклад. До нас звернувся клієнт, підготували, подали заяву до Міністерства оборони, до ТЦК та СП, була відмова в оновленні даних внесені, подали позов до суду, що ми просили окружний адміністративний суд визнати протиправну бездіяльність ТЦК та СП щодо нерозгляду заяви і щодо невнесення відомостей до реєстру військовозобов'язаних резервістів. Окружний адміністративний суд розглянув наш позов та задовільнив позов. Наприкінці публікації судова практика із зазначеного питання. Суд зобов'язав внести зазначену інформацію в резерв плюс. Після того ми направили рішення суду до ТЦК та СП для організації виконання, і через деякий час вони виконали рішення суду. Наприкінці публікації зразок та клієнту було оновлення його військово-облікові дані. Він мав змогу звернутися до ДП «Документ» та забрати свої документи. Ось така процедура, такий алгоритм. Можливо, самостійно все це зробити, не витрачаючи час та кошти на адвокатів. Можливо, звернутися зокрема, до нас, адвокатського об'єднання Ювченко і партнери, займаємося значними питаннями. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях, пишіть особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога, пишіть у Дірект, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо відео було корисним, поставте вподобайку, зробіть репост, прокоментуйте, підпишіться на канал, якщо вам цікаво. Дякую вам за вашу увагу.